Всім привіт! На каналі Texturri. Мене звати Аня, і я створила всі ці фото. Пропоную сьогодні створити жіночі портрети і навчитись писати промпти. Маленький спойлер. По традиції ми вже зайшли в Midjourney, подивимось, що нам пропонує переглянути, що було створено. Це вкладка Random. Дивимося, які ілюстрації, які фотографії були створені. Тепер йдемо в топ дня. Дуже гарна ілюстрація, деталізована. <laughs> Тут смішна азіатська дитина на панді. Це класна акварельна ілюстрація, до речі, дуже якісна. Бачите, можна брати звідси промпт, якщо вам потрібно. Дивимось далі. О, ще в око впала дуже гарна така графіка. Взагалом дуже цікаві роботи. Можете також зайти подивитись. Це в нас топ тижня. Пес взагалі з татухами, дуже класний. І ця дівчинка теж прикольна. Вловлює увагу. Тепер ідемо, поглянемо, що взагалі я створювала недавно. Дуже класні портрети, такі аутфіти, я там прописала в промпті про Зару. А тут я створювала такий пак з дівчатами-моделями, дуже класний, і я думаю, нам можна створити щось таке схоже. Отож, ідемо в Chat GPT, прописуємо промпт. Я відразу пишу англійською, але ви можете прочитати, якщо не знаєте, я вам перекладу, що я хочу, щоб ти нам допоміг створити промпт для Midjourney, що це має бути high resolution, дуже якісна фотографія моделі з чорним волоссям, гарний лук, siren look, дуже гарний цей вираз, він класно генерує. Ось він нам вже створив, ми його копіюємо, вставляємо, йдемо в Create, вставляємо в лінію для промптів і натискаємо. І ось що у нас вийшло. Перша дівчинка така, оця дуже класна. І ця теж. Гарно, що вони всі так, різних національностей і дуже класний лук ми можемо глянути. Це мені дуже сподобалось. Можемо з неї і почати. Ми беремо її за приклад, тільки трошки змінюємо, що бекграунд має бути пустеля. І глянемо, що з цього вийде. Далі я ще захотіла додати, щоб волосся було кучеряве, curly. І чекаємо, що нам нагенерує. Я ще люблю шукати натхнення. Коли я створила якусь фотографію, я нажимаю на лупу, і ось вам показує фотографії, які схожі на цю фото. Отут іноді не показує, це теж нормально, ви вибирайте іншу і теж пробуйте, і теж не показало, тобто тільки з однієї. А тут у нас вже готовий промпт, дивимось, вони прям дуже-дуже сочні, прям клас, те, що я хотіла, таке волосся, вітер. Вам як? Пишіть в коментарі. Тут теж ми пішли в пошук, типу, схожі на ці фотографії, дивимося, яких дівчат нам пропонує. О, блондинка, теж той самий стиль, пустеля. Я думала спочатку скопіювати промпт, але потім згадала, що я можу взяти фотографію, піти до мого промпта, і я тут просто змінюю волосся, колір волосся, що це має бути blonde hair, блондинка.
І дивимося, що ж у нас вийде. Забираємо stylish. Вау, які вони круті! Мені прям дуже подобається цей вайб. Така пустеля, волосся. Клас, мені подобається. Дивимося, що схожого нам пропонує. Тут трішечки не туди, але зараз ми подивимось ще нижче, можливо, там ще... О, оце класно, але там, бачите, вже позаду в нас пляж, тому подумаємо, можливо, ми змінимо цей промпт, або ми просто можемо взяти і спробувати, щоб воно нам нагенерувало щось схоже. Подивимось ще. Такі всі пляжні фотографії. Гарно. Їх, до речі, нелегко генерувати, бо іноді вилазять груди або ще щось, такі оголені частини, а воно нам для чого? Ось, тут у нас вийшло. Угу. Такі цікаві фотографії в нас вийшло, але не можу сказати, що це прям те, що я очікувала, тому ми йдемо далі. Ми можемо подивитися, що схожого є. Трішки не той вайб. І ми можемо повернутися до цих фотографій, взяли знову промпт і змінюємо колір волосся на червоний, ну, типу рижий, по-нашому рижий, <laughs> але пишемо червоний. І трішечки додаємо елементів, типу голубі очі. І видаляємо лишнє, що в нас є в промпті. Замінюємо їй трішки одяг. Я змінила на бохо стиль одягу і прибираємо оці три речення, які були в кінці, мені здається, вони лишні. І ось що в нас вийшло. Дивіться, які вони. Це класно. І це теж мені подобається. Це вже така трошки ненатуральна, а ці прям дійсно фотографії дівчат. Подивимося, що ще є з риженькими. Прям класні. Мені дуже подобається. Я зазвичай завжди беру типу блондинка, темненька і риженька, щоб класно воно все дивилося разом. Оце дуже гарно з помадою. Тут я хочу спробувати з їхнім промптом, беру фотографію для прикладу. Змінюємо в нас не 9 до 16, я завжди, до речі, генерую 3 до 4, тому що з неї легше робити потім обрізати для сторіс або, наприклад, для постів. І я дописала, щоб позаду на бекграунді теж була пустеля. Зараз глянемо, що в нас вийшло. Продивимось, які в нас взагалі фотографії вже є. Прям мені подобається, вони разом дуже гарно виглядають. Ну, ми не всі будемо брати в наш пак. Клас. Теж воно считало це вітряне волосся, помада. Оці дві оце вже не... Ні-ні. <laughs> Пишіть, як вам. Мені перші дві дуже сподобались, а інші, третя, четверта, така собі. Глянемо, що ще нам пропонує.
Я дуже люблю так знаходити натхнення. Якщо мені якась подобається фотографія, я залишаю на ній лайк, щоб потім мені, щоб генерувало на схожі такі фотографії, які мені подобаються. Або для того, якщо я буду створювати пак, і мені потрібен якийсь бекграунд, щоб там було червоне, або синє небо, або якісь вон соняшники. Типу я це все лайкаю, щоб мені зберігалось. Ну ось і все. Всі наші фотографії готові, зараз я вам покажу їх ближче. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментарі, пишіть, які вам фотографії найбільше сподобались. Цьом-цьом!